Добрый вечер, друзья! Губернатор Харьковской области Михаил Добкин подсел на быка. Мы давно подозревали что-то неладное, но теперь этому есть документальные доказательства. Это программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Поехали! Сегодня вечером «Звездные войны украинской политики», раскрыта тайна исчезновения дорог в Украине, и депутат Княжицкий подарил социальный пакет депутату Чечетову. Все смешалось в украинской политике. Иногда трудно понять, где политика, а где анекдот, где провокация и спектакль, а где акция протеста. Накануне командующий межгалактических темных сил Дарт Вейдер со своими воинами прорывался в Министерство юстиции. Но на прием к министру темные силы так и не попали. Там своих таких хватает. И вообще, одеты они были не по форме.
Як до вас звернутися?
Дарт Вейдер, правая рука императора Палпатина.
Що у вас одеті в таку странну одежу?
А у вас не странно?
Говорят, эти солдаты из «Звездных войн» активисты какой-то партии. Ходят по городу, пристают к людям, пугают людей. Что такое? Что случилось? Почему посторонние в студии? Я не понял. Вы кто такие?
Мы интернет-партия Украины.
Какая партия?
Молодая, перспективная.
Слушайте, ну если вы партия, значит, у вас должна быть какая-то программа. Что вы предлагаете делать с сельским хозяйством?
Мы все заново засеем, все будет плодючее, родючее.
Ну а с газотранспортной системой Украины?
У нас свое топливо, будем жить на своем топливе.
Слушайте, а зачем вы ломились в Министерство юстиции?
Потому что они считают, что наша партия незаконна. Хотя все у нас законно. У нас 18 открытых ячеек, а по закону должно быть 16, а у нас даже на 2 больше.
Слушайте, парни, вы не мешайте работать. У нас серьезная программа. К нам приходят серьезные всякие люди. В конце концов, я воин света. Возвращайтесь в свой мир. У нас много всяких проблем.
Переходи на темную сторону.
Моя сторона светлая. Идите, работайте. Заводы простаивают, деревня загибается. Вы тут ходите, спектакли устраиваете. В конце-то концов.
Я воин света. Тьфу ты, господи, боже мой. У нас есть серьезные гости?
Есть.
Ну так зовите. Давайте будем разговаривать. В конце-то концов, серьезная программа. Заседание Кабинета министров проходит по другому адресу. Дурдом какой-то. Подождите, подождите, подождите. Сейчас придет бывший хозяин этого стола. Все должно быть идеально, потому что я не хочу, чтобы он мне потом высказывал претензии, что я его мебель испортил здесь. Так, секунду. Вот. Ой, дорогие друзья, у нас сегодня в студии известный журналист, а теперь политик и депутат Верховной Рады Микола Княжицкий. Встречаем. Здравствуйте, Николай.
Добрий вечір.
Присаживайтесь.
Дякую.
Видите, я теперь за вашим столом, за которым вы несколько лет вели программу на канале ТVi.
Ну, це дуже добре.
Ну, стол мог бы, конечно, быть получше. Очень много тут царапин всяких. Что вы с ним тут делали?
Я дуже нервувався. Деколи такі люди приходили. Ну, в мене тільки бажання, щоб з вашої сторони, там, де ви сидите, їх не стало більше. Бо не стримуєш себе просто.
Не, ну если вы такой же возбужденный в Верховной Раде, то я представляю, что там с мебелью в парламенте.
Там спеціальні меблі, ви знаєте. Там спеціальні меблі, там спеціальні кнопки, там все спеціальне. Так що у простих людей все скромніше.
А карточку вам дали? У вас есть карточка депутата?
Ну, звичайно.
А у вас с собой она?
Звичайно.
А вы можете показать?
Не можу, я її нікому не віддаю.
Не, я просто посмотрю.
Ні, ну в Верховній Раді ви зараз кажете, дай карточку, я проголосую, дай я проголосую. Ну, я так покажу, але здалека.
Да, и да, ну, в ваших руках хотя бы.
Ну, добре, домовились. Добре, домовились. Вона у мене в гаманці лежить, як найдорожче, що в мене є, бачите?
Нет, деньги не нужны, деньги не надо.
Дивно, всі просять, як правило, гроші. Ну, дехто і карточку, ось, бачите.
Ух ты, слушайте, ну вы уже получали в банкомате деньги по ней или нет?
Пробував, не видає і свариться на всіх депутатів.
Пробовали?
Я думаю, як і люди, банкоматів теж депутати дістали.
А в магазине?
А я навіть не ризикував. Вони би просили, щоб я їм доплачував.
Ну, вас там не обижают? Потому что вы молодой депутат.
Ні, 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 вони не ображають. Там кожен живе своїм життям.
Записались в какую-нибудь спортивную секцию, чтобы вот участвовать в этих всех разборках?
Це всі мої друзі кажуть, я ж почав, накупив книжок багато, я цікавлюся цим, фільмів.
Вы... Так. Какие-то силовые приемы.
Ні, я спочатку накупив різних мемуар різних політиків. Думаю, ну йду в політику, треба почитати, як це люди інші роблять. А мені кажуть тепер, що потрібно було в спортзал іти.
Да, записаться к Кличко на тренировку.
Ну, до спортзалу я ще не дійшов, але я вже ношу ті книжки, які я купив, і це фактично певною мірою вже фізичні вправи, це актуальніше.
Я вот предлагаю вам такую игру. Я буду называть, что вы получаете как депутат Верховной Рады, а вы в ответ будете называть, что вы обязаны делать. Ну, давайте попробуем. Вот первое, что получает депутат Верховной Рады, это одноразова грошова допомога у розмірі трехкратного депутатского месячного оклада. Ну, это как символически, да.
Це ви мені пропонуєте її отримати.
Да, это символически, да. Вот что вы должны как депутат делать?
Ну, якщо від вас особисто я це отримую, то я готовий вислухати ваші побажання. Якщо це не буде розцінено як корупція.
Не-не, согласно закону, вот.
Ну, я просто не отримував ще такого, тому коли переді мною буде стояти таке питання.
Хорошо, я вам буду подсказывать. Дотримувати норм Конституції, законів України та регламенту Верховної Ради.
Ні, ну депутат же зобов'язаний це робити. Норм законів і ви зобов'язані дотримуватися, і депутат, і будь-яка людина, яка живе в Україні, незалежно від того, що величезні гроші справді витрачаються на утримання державного апарату в нашій країні. Це ж не пов'язані речі.
Еще депутатам положен перелет на самолете. Бесплатные билеты. А вы что в ответ на это?
Ну, справа в тому, що депутат справді повинен працювати в цілій країні, а не лише в Києві. І тому очевидно, що з виборцями потрібно зустрічатися, їхні права потрібно захищати.
Так, близко. Точно.
От я, наприклад, полетів у Львів, де днями от підірвали машину в друкарні газети «Експрес», намагалися зробити незаконний обшук. Міліція переслідує журналістів. І журналісти телефонують і кажуть, нам потрібна термінова ваша допомога. Очевидно, що я сів на літак і полетів терміново.
Пункт 6, да, согласен.
Так що це справа якраз потрібна, на відміну від попередніх премій, про які ви говорили.
Проводити зустрічі з виборцями, розглядати їх запити, реагувати на них. Это пункт 6. Но у меня есть следующий пункт. Общественный транспорт. Билеты на автобус и метро тоже положено депутатам.
От я навіть не переконаний, що це колись так було, а зараз, мені здається, цього немає.
Точно, точно. Но точно, что я могу сказать?
Точно? Ну, от бачите, значить, я зекономив багато народних грошей, бо на метро їздив за свої гроші. Так що навіть не знаю, що я за це зобов'язаний.
Поезд. Поезд. Можно весь мир на поезде проехать.
На поїзді проїхати.
Тоже положено депутатам. А вы нам что в ответ?
Теж на поїзді їжджу тільки за свої кошти. Тому я вам в ответ незалежно від поїзда.
А, значит, сэкономим. Вот.
Зекономлю.
Поезд сэкономим, хорошо.
На метро теж, я думаю. На літаку літав, це правда.
Тоже сэкономим, да. Отель. У нас вот мы в качестве отеля выбрали вот такой символ.
Ну, ви знаєте, я думаю, що це депутатам з більшості положен отель, бо отель положен тоді, коли це офіційне відрядження.
Отель положен депутатам. Да.
Мені здається, що жоден з депутатів опозиції в офіційні відрядження по Україні ще не їздив. А депутати з більшості роблять це регулярно, так що тапочки – це для пана Чечетова, коли він у вас буде, будь ласка.
Тоже оставляем. Там, <laughs> ну хорошо. Санаторно, Курортный отдых.
Це теж для пана Чечетова. Взагалі-то депутати відпочивають за свої гроші. Просто отримується величезна кількість санаторіїв за державний кошт, які, в принципі, не є потрібними.
Угу.
І є невеличка компенсація, мені здається, 1000 гривень до того, що депутат сам платить за цей санаторій, що є абсурдом, тому що депутати, як правило, там не відпочивають.
А медицинская допомога? Тоже.
Теж, думаю, до Чечетова він хворий. Це все Чечетово, і це Чечетово, і це Чечетово. Я не користувався, навіть не знаю.
Повезло же Чечетову.
Уявляєте, скільки благ у нього відразу.
<laughs> В конце концов, есть служебный автомобиль.
Теж Чечетову. Ну, можете, хто там?
Вы
Єфремову. Автомобіль ми Єфремову дамо.
не пользуетесь служебным автомобилем?
Ні, ніколи не користувався.
Так а и метро вы не пользуетесь служебным автомобилем. А как вы добираетесь до своих выборцев?
Ні, на метро добираюся за свої кошти автомобілем власним їжу. Ну, між іншим, службовий автомобіль депутату тільки голові комітету їздять.
Да, ну хорошо. Слушай, но следующим нашим подарком от избирателей вы точно пользуетесь, Николай.
Так що це не зовсім правда.
Ну точно, я уверен.
Ну, не знаю.
Вот.
Це право виступу на телебаченні. Я зараз ним користуюся. Якщо мені скажуть, що я вам 5 тисяч гривень винен за виступ.
Да. Нет, право выступления на телевидении не записано в законе, а бесплатная парковка возле Верховной Рады.
Записано, записано, записано.
Это есть.
Ви ініціюєте таке?
Это по закону.
Ні, по закону нема такого. І навіть поза законом такого немає.
Точно, мы исследовали.
Така біда, оце паркуються депутати, і простим людям нема де проїхати.
Рядом с Верховной Радой.
Нема, ви там паркувалися?
Нет, у меня вообще нет машины.
За гроші на ці.
Я хожу пешком по Киеву.
Ви бачили цю парковку?
Машины дорогие видел.
Їх, якщо би зробили біля Верховної Ради, я б за це проголосував, а потім би дітям передав, щоб дітям було де паркуватися.
Вон.
Ну, принаймні, дітям моїх колег, у яких є дорогі автомобілі.
И парковки у вас нет.
Біда.
Ужас. Но точно, что есть, несмотря на то, что вы очень экономный депутат Верховной Рады, что вы отказываетесь практически от всех благ, но вы можете и от этого отказаться, но по закону положено. В случае, если вы в течение года, после того, как закончится вот эта каденция, не найдете работу, то вам положена годовая компенсация денежная.
Це правда. Ну, але я поки що ще сподіваюся, що знайду. Так що хочу пожертвувати це в розвиток вашої програми безпосередньо вам. Це мій депутатський внесок. Бачите, який я не просто добрий і економний депутат, а ще й благодійний депутат.
Спасибо большое. У нас в программе был самый скромный, самый добрый, самый щедрый и благодійный депутат Верховной Рады, наш коллега Микола Княжицький.
Дякую вам.
Спасибо. Верховная Рада разблокирована, досрочных выборов пока не будет, но эксперты продолжают анализировать осенние парламентские выборы. Есть молодой ученый в Киеве Василий Бабич, он ведет скрупулезный анализ по каждому участку, кто за кого голосовал. Неожиданное открытие. Коммунисты по партийным спискам в Киеве победили на двух участках. Один из них в Святошинском психдиспансере. За партию регионов там проголосовал один человек. Наверняка главный врач. За свободу отдали, кажется, два голоса. Настоящих буйных мало, вот и нету вожаков, решили пациенты психоневрологического диспансера, отдавая свои голоса за коммунистов.
Украина на неопределенное время отказывается от биометрических паспортов со специальным встроенным чипом. В чип хотели зашить фото человека, отпечатки пальцев и информацию о гражданине из действующего паспорта. Официальная причина отказа от новых паспортов – отсутствие денег. Но мы-то знаем, в чем дело. Православные хоругвеносцы днями и ночами под стенами Верховной Рады изгоняли демонов из депутатов и чиновников. Ходили кругами с хоругвями и молились ночами. Изыди чип из украинского паспорта! Размагниться, кредитная карточка! Получилось. Сегодня Виктор Янукович изгонял демонов из кабинета министров. 20 депутатов от оппозиции во главе с Арсением Яценюком тоже пришли на заседание правительства, чтобы выяснить у президента, чем он занимался все прошедшие годы. Интересно, где был сам Яценюк, если задается таким вопросом? Или это вопрос риторический, не требующий ответа? Оппозиция пошумела, но премьер-министр Азаров не дрогнул.
Я никому не дам сорвать засідання уряду. Рішення урядом прийнято. Будь ласка, в письмовому вигляді пропозиції, ми їх розмістимо на сайті, на урядовому порталі, і відповідне міністерство получат доручення изучить все пропозиції оппозиции.
Фото и тележурналистов благоразумно к президенту не пустили. Их заперли в резервации и первые минуты показывали богато накрытый стол для банкета министров, чтобы слюной подавились. В российской столице за руку поймали жуликоватых чиновников, которые на сайте мэрии отчитывались об уборке городских улиц от снега при помощи фотошопа. Граждане жаловались, что в Москве плохо убирают снег, а им отвечали, что жалобу приняли к сведению и снег убрали. И как доказательство фотография. Был снег и куда-то испарился. Вот они, новые технологии. А в моей родной Белоруссии нашли оригинальный способ уборки снега. Там придумали игру «Вылепи себе танк». И вот уже целый месяц все лепят. Лепят с друзьями. Лепят семьями. Лепят поодиночке. Поэтому в Белоруссии так чисто. А в Украине? А в Украине, к счастью, зима короткая. Но проблемы все-таки есть. Дороги. Снег тает, и дороги тоже тают вместе с ним. Но мы нашли ответ на мучающий всех жителей Украины вопрос. Куда делись ровные дороги страны? Мы провели спецрасследование с привлечением лучших умов украинской науки.
В рамках підготовки до Євро-2012 Україна зробила абсолютно рівними майже 4 тисячі кілометрів доріг. З 2007 по 2012 роки за період підготовки до Єврочемпіонату Укравтодор побудував 2000 кілометрів нових абсолютно рівних магістралей. Здавалося, що почнеться нове життя. Але за 5 років в ДТП потрапило близько 300 тисяч громадян України. 90% аварій трапилися саме на абсолютно рівних дорогах. Микола Янович Азаров вирішив відмовитися від будівництва цих небезпечних доріг. Представлено новий революційний проект «Пухирчасті дороги». Пухирчасті дороги України. Безпека – головне. Розроблена нова технологія будівництва доріг. Її ідея – верхній шар асфальту покласти у вигляді сита та з ніздруватими поверхнями. Результати експерименту засвідчили, на такій поверхні у машин максимальна сила тертя. А от на абсолютно рівних дорогах тертя мінімальне, машини стають нестійкими. Дуже рівна дорога присипляє водія. У результаті втрати керування. Члени Академії наук розробили новий стандарт – 400 ям пухирців і 220 ям ніздруватого типу на кожен кілометр траси. На деяких ділянках пухирчастих доріг, які кладуть уже з початку цього року, на машинах почали їздити не більше 20 км за годину. Це дозволило на 74% зменшити кількість ДТП порівняно з тим самим періодом за минулий рік. За цей самий період не було зафіксовано жодного ДТП за участю пішохода на пішохідних переходах. На абсолютно рівних дорогах пішоходи часто не встигали перейти. Нові дороги – це нові витрати. Але ми думаємо не про гроші, а про безпеку вас та ваших дітей. Пухирчасті дороги – наше майбутнє.
Совпадение имен и фактов является случайным. Много, много удивительного происходит в нашей жизни. И не все жители Донецка монстры и бандиты. Сегодня в Киеве свою книгу «Демонтаж лицемерия» представил писатель из Донецка Станислав Федорчук. Первая глава книги называется «Неизвестный Донбасс». И Станислав зашел к нам в гости по дороге домой рассказать, чем же этот Донбасс так неизвестен. Встречаем писателя из Донецка. Добрый вечер, Станислав.
Добрий вечір.
Присаживайтесь. Как прошла презентация?
Нормально.
Скажите мне, пожалуйста, вот вы прям так и ходите по улицам Донецка и разговариваете на украинском языке?
В основному так. Іноді доводиться говорити англійською, іноді російською.
А драться доводится или нет?
Чесно кажучи, Більше, ніж словесні якісь перепалки, навряд чи. В Донецьку люди дуже рідко вступають в конфлікт, коли невідомо, хто є твоїм супротивником.
На всякий случай.
На всяк випадок люди не ризикують.
Но вас там понимают, отвечают вам.
В основному так.
Вы кем себя ощущаете? Агентом украинского влияния, партизаном в тылу противника, воином света, который несет в восточные регионы свет украинской культуры?
Не знаю, я відчуваю себе собою, просто українцем, який живе на своїй землі і робить те, що йому подобається, те, що він вважає за справедливе, потрібне. Не більше.
Вы что, прямо так идете по центру Донецка, говорите на украинском языке?
Ну, чому по центру? Іноді не по центру. <laughs> Іноді навіть в передмістях. Нічого страшного.
С товарищами идете, много вас?
Ну, не знаю, я спеціально не добираю масовки, але буває. Буває з товаришами, так.
И прям так вот идете и говорите.
Більше того, навіть колись робили флешмоб під назвою «Український тролейбус», коли на кожній зупинці хтось заходив з мешканців Донецька, які володіють українською. І кожен говорив українською. По результату, під кінець вже маршруту, повний тролейбус був, який говорив українською, місцеві дивувалися. По результату декілька приємних пісень. Хтось питав, це якийсь хор, ми кажемо, ну да. Звичайно. Тобто це звичайні форми спілкування з місцевими мешканцями. В основному це сприймається позитивно.
А в вашей книге первая глава называется «Неизвестный Донбасс». Почему неизвестный Донбасс?
Ну, насамперед тому, що Донбас дуже просто, в силу певних політичних причин, зображувати в вигляді якогось такого монстра, якоїсь такої незрозумілої цілини, на якій живуть скіфи, сармати, хто завгодно, бандити там і так далі.
Бандиты. Скифы-сарматы, <laughs> хорошо сказал.
Ні, ну,
Скифы-сарматы живут в Донбассе.
<laughs> насправді, жарти жартами, а колись донецька еліта для того, щоб показати те, що донецька ідентичність має глибші корені, ніж у всіх інших, заснувала колись такий конкурс, як «Золотий скіф». І от, пам'ятаєте, я не знаю, чи пам'ятає хтось з наших глядачів, але був доволі непоганий музичний фест під таким брендом, і була викладена спеціальні скульптури, присвячені саме скіфському спадку. Тобто козацькі паланки, які, в принципі, існували по всій території області, які, в принципі, можна вважати одним із перших місць новітнього заселення цього краю, про них, звичайно, жодного слова казати не можна, бо тоді українці з центру і заходу скажуть, ну, звичайно, це Україна. Тому треба шукати скіфів, кого завгодно треба шукати, тільки не українців.
А как вы там оказались? Десантировались или партизанскими тропами прошли, как крестоносец?
Насправді, вийшло так, що по маминій лінії моїх предків, греків, виселили з Криму війська Катерини II і переселили в Донбас.
По цій лінії в мене 7 поколінь. По лінії батька в мене 3 покоління. Мій дід приїхав працювати на кафедру української літератури в Донецький пединститут. Ну і, в принципі, так і вийшло.
И много вас там таких просветленных?
Насправді, мені важко обраховувати це абсолютними числами. Я можу сказати наступним чином, що достатньо для того, щоб реалізовувати свої інтереси, спілкуватися, робити різноманітні культурні проекти, громадські. Ну, я не відчуваю браку ані в спілкуванні, ані у взаємодії з людьми, які є адекватними. Причому, ви знаєте, чим більше я живу в Донбасі, тим більше я переконуюсь, що бути українцем там – це зовсім інше, ніж бути українцем, наприклад, в Києві чи у Львові.
А какая разница?
А різниця тільки в одному. Якщо у Києві чи Львові це може бути модним, це може бути політично конвертованим або конвертованим в певній громадській діяльності, то в Донецьку це, в принципі, доволі важко в щось конвертувати, крім власного самовираження.
Дополнительные двери вам это не открывает.
Абсолютно. Абсолютно. Навіть більше того, ну, не будемо цього приховувати, в силу того, що партія регіонів вимушена весь час демонструвати свою антиукраїнськість, ну, тому що в неї просто немає іншої ідеології, яку б вони могли продемонструвати і яка б могла бути почута хоча б частиною їхніх найбільш радикальних виборців, то, да, це зачиняє певні двері.
У вас благородная миссия.
Лупайте сю скалу.
<laughs> Но Донецк все-таки Украина.
Звичайно.
У нас был в студии настоящий герой Украины, человек, который несет свет украинизации в Донецкую область, Станислав Федорчук. Спасибо вам большое. Лупайте скалу и дальше. Это была программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Завтра у нас в гостях известный журналист Мустафа Найем. Всего вам доброго. До завтра.